Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні у нас вже шосте відео з циклу регулярних щотижневих поповнень мого криптопортфелю. Детальніше про структуру мого портфелю можна побачити у першому відео, посилання буде в описі. За цей тиждень біткоін нас знову порадував своїм ростом, також гарну динаміку показали і альткоїни. В даних відео про зміни у своєму портфелі я більше не буду зупинятися на аналізі графіків та монет. Це буде виноситись в окремі відео. Аналізувати детально одну монету зі свого портфеля буду кожного вівторка, а графіки та індикатори по п'ятницях. Отже, давайте перейдемо до таблиці, де проаналізуємо, які зміни відбулися з портфелем та які монети будемо купувати. При виборі монет на сьогодні обрав серед тих, які найменше проінвестовано та які ще не дуже сильно виросли, а таких стає все менше з кожним тижнем. Перша зміна з портфелем: я продав половину монет Link, коли ціна виросла в два рази. Таким чином я забрав свої проінвестовані $40 в дану монету і залишив тільки безкоштовні. У кого виникне така сама ситуація, то в таблиці формулу такого не пропишеш. Потрібно в ручному режимі видалити ціну покупки і суму покупки, а формулу підрахунку кількості монет, як частка суми інвестицій, поділена на ціну покупки, замінити в ручному режимі, вписавши кількість монет, що залишилися. Хоч $40 і не та сума, яку хотілося б виймати з даної монети, але це була моя торгова стратегія на даний ріст. При досягненні 2х по монеті забирати вкладене. Я не вважаю, що це вже повноцінний мегаріст, а тільки проміжний ріст перед основним, і ми ще побачимо зниження цін. Отже, свого плану інвестицій потрібно дотримуватися з любими сумами, чи то $40, чи то 4000. Друга зміна з портфелем: я на $40, які були забрані з монети Link, купив монету VET VeChain. Дуже коротко про дану монету. Знаходиться на 38 місці, циркуляція 84% монет, це монета Layer 1 свого блокчейну, претензій від SEC на даний момент немає. На малюнку можете побачити, як виглядає графік даної монети. Від попереднього хаю монета у просадці на майже 92%, від свого дна відросла вже на 56%. Третя зміна з портфелем: я докупив одразу на $40 таку монету, як GRT The Graph. Купив її за ціною 13 центів. Дана покупка не входила в мій щотижневий докуп. Як я й казав у минулому відео, зараз я інвестую трохи більше. Так як ринок зараз показує бичий тренд, і я хочу забрати по 2х якомога з більшої кількості монет. Можливо, це буде й помилкове рішення, час покаже. Друзі, я як завжди наголошую, що це тільки мої власні думки і рішення, це не фінансова рекомендація. Кожен всі фінансові рішення повинен приймати самостійно. Давайте також коротко про монету GRT. GRT знаходиться на 48 місці рейтингу, це не монета, а токен ERC20, використовується для швидкого створення децентралізованих додатків на базі ефіріума. В обігу зараз знаходиться майже 93% монет. Претензій від SEC на даний момент немає. На малюнку можете побачити, як виглядає графік даної монети. Від попереднього хаю монета у просадці на майже 95%.
Від свого дна відросла вже на 72%. Отже, переходимо до вибору монет. І перші дві монети, які ми будемо сьогодні докуповувати, це Optimism та Arbitrum. Мої фаворити з Layer 2 Ethereum. В Optimism вже проінвестовано $40 і прибуток по ній становить 24%. Зараз в Arbitrum проінвестовано $40, прибуток становить 16%. Третя монета буде Sui, в неї проінвестовано $30, прибуток 38%. Четверта монета ICP, проінвестовано $30, прибуток 21%. П'ята монета Alice, її ми розбирали в попередньому відео про щотижневий докуп. Зараз проінвестовано $30, прибуток 9%. Також сьогодні буде ще й шоста монета, і це HFT Hashflow. Проінвестовано $30, прибуток 4%. До речі, друзі, якщо ви ще не маєте холодного гаманця Ledger, то раджу його вам придбати. Не зберігайте значних сум на біржах, завжди переводьте на холодні гаманці, адже безпека в крипті – це дуже важливий компонент. Посилання на офіційний сайт магазину Ledger можна знайти в описі відео. Зараз давайте коротко розглянемо графіки обраних монет для покупок. Хочу уточнити, всі графіки я аналізую з точки зору інвестора, а не трейдера. Мене мало цікавить, що за торгові паттерни вимальовуються на менших таймфреймах. Головне, щоб монета була в прийнятних цінових діапазонах для її накопичення. Всі зони на монетах будуть відмічені на графіках. Якщо комусь цікавий більш детальний аналіз графіків монет, приєднуйтесь до нашої телеграм-групи та пропонуйте свої монети на щотижневий аналіз графіків по п'ятницях. Отже, переходимо на сайт TradingView та відкриваємо графік першої монети Optimism. Молода монета, тому про попередній хай говорити не можемо, але від найвищої своєї ціни 3 долари 30 центів зараз просадці на 45%. Від дна відросла вже на 44%. Давайте подивимося на графік другої монети Arbitrum. Аналогічно, як і з Оптимізмом, монета молода і якісь пікові значення після лістингу на Binance ми до уваги брати не будемо. Від попередньої своєї вищої ціни в долар 35 центів зараз монета в просадці на 16%. Від свого дна відросла вже на 48%. Переходимо до графіка монети Sui. Також нова монета від початку лістингу постійно знижувалася, а зараз вже показує непоганий ріст. Від свого дна відросла вже на 56%. Слідуючий графік монети ICP. Дана монета у нас була в довготривалому піке, знайшла своє дно на 2 долари 90 центів. Це, звичайно, не точно, можемо побачити ще нижче, але від тих значень вже відросла на 47%. Наступний графік монета Alice. На малюнку ви можете бачити, як виглядає графік даної монети. Від попереднього хаю монета в просадці на майже 97%, від свого дна відросла вже на 41%. І останній графік на сьогодні монета HFT. Також досить новий проєкт, не бачив ще бичого ринку. Від своєї найближчої вищої ціни 95 центів просадці на 67%. Від дна відросла вже на 50%. Як бачите, майже всі обрані монети вже показали ріст від свого дна на 40-50%, але ціни для мене ще повністю прийнятні. А зараз давайте перейдемо на біржу Binance і купимо обрані 6 монет. Перша монета буде Optimism, купляти будемо по маркету на 10 доларів. Друга монета Arbitrum, також беремо по маркету. Третя монета Sui, четверта монета ICP, п'ята монета Alice і шоста монета HFT.
Давайте тепер занесемо всі покупки до Google таблиці, вносимо суму покупки та ціну відповідної монети. Дані беремо з історії торгівлі Binance. Кількість проінвестованої монети Optimism збільшується до $50. Кількість проінвестованої монети Arbitrum збільшується до $50. Кількість проінвестованої монети Sui збільшується до $40. Кількість проінвестованої монети ICP збільшується також до $40. Кількість проінвестованої монети Alice збільшується до $40. І кількість проінвестованої монети HFT збільшується також до $40. Давайте проаналізуємо мій портфель в сервісі Portfolio Tracker сайту CoinMarketCap. Як бачите, за цей тиждень просадка портфеля знизилась до 14,22%. Давайте поглянемо, які монети показали найкращий результат в портфелі за цей тиждень. Топ-5 монет – це AMX плюс 40%, SETA плюс 33%, Link плюс 30%, SUI плюс 25% та R плюс 20%. На сьогодні це все. Наступне поповнення портфелю через тиждень.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.